Усім привіт! Це ютуб канал «Взбірна». Арда Туран – 73-й іноземний тренер в історії УПЛ і перший турок, який наважився підкорити наш чемпіонат із тренерської лавки. Тільки вдумайтесь, 73 наставники. Це ж ціла армія легіонерів, тільки не на полі, а біля нього. Їхні битви насправді були не менш запеклими. Вони привозили із собою європейську тактику, залізну дисципліну, а іноді просто навіть валізу дивних звичок. Хто із них став легендою, а хто просто приїхав заробити? Сьогодні ми згадаємо багатьох. Титульний партнер УПЛ компанія VBET Україна. УПЛ та VBET разом сильніші. Погнали!
Згадаємо, звісно, не всіх. По-перше, тренерів було дійсно багато. Хтось мало працював, хтось просто не запам'ятався, ну а хтось, і таких було чимало, мали і мають росіянський паспорт. Цих персонажів будемо ігнорувати цілком свідомо, бо кенселінг усього російського, з нашої точки зору, це не просто норма, це необхідність. Почнемо не банально. Якщо брати суто статистику, то найуспішнішим іноземним тренером в історії української прем'єр-ліги є Роберто де Дзербі. Італієць очолив «Шахтар» у 2021-му, менш ніж за рік до початку повномасштабної війни. У чемпіонаті італієць устиг провести лише 18 матчів і програв лише одного разу – Олександрії. А набирав у середньому 2,63 очки за матч. Це серйозні цифри. Призначення Де Дзербі здивувало багатьох. Мовляв, він же тренував лишень Сассуоло. Насправді ж в Україну приїхав тактичний гік, який переконував, гра важливіша за результат. Футбол Де Дзербі – це необхідність контролю м'яча, не як пафос, а як система.
А ще впізнаваний пресинг. Мабуть, можна говорити, що Де Дзербі привіз в УПЛ свій стиль. Утім, через війну Роберто та його велетенський штаб із чи не 10 асистентів встиг виграти в Україні хіба суперкубок. Але Де Дзербі – це саме той тренер, який змусив Мудрика повірити у себе і наче за руку перевів із юнацького футболу у дорослий. Найяскравіший спогад – це матч із Монако, де у Харкові італієць випустив на заміну замість Соломона саме Мішу. І Мудрик на двох із автором автоголу Агіларом подарували Шахтарю груповий етап Ліги чемпіонів. Пізніше Мудрик розповідав, що Де Дзербі міг просто знищувати його на тренуваннях, а потім запевнити, що з його талантом українцю цілком до снаги виграти золотий м'яч. Де Дзербі очікувано залишився на високому рівні після відходу із Шахтаря. Брайтон, Марсель, чутки про топ-клуби. Є відчуття, що війна не дозволила нам сповна усвідомити, якого рівня тренер працював в УПЛ. А ще він публічно говорив про ненависть до Росії і так само публічно опанував і засуджував заяви Трампа, коли той уже на посаді президента США черговий раз видав нісенітницю про те, що рашисти буцімто не вторгалися в Україну.
Жоден Де Дзербі чи будь-хто інший не має шансів стояти поруч із Мірчею Луческу. Справжнім мастодонтом, легендою українського футболу у 2004 році, коли він вперше вийшов із аеропорту Донецька, Фейсбук тільки-но зароджувався в гуртожитках Гарварду. Леонід Кучма був президентом України, а Андрій Шевченко ось-ось мав здобути золотий м'яч. Луческу побудував у Шахтарі імперію, став справжньою іконою, а потім довів, що у футболі, як і у житті, від любові до ненависті один контракт. Він виграв требл для «Динамо», і це була його особиста вендета, його фінальне браво федерації, але тепер уже на адресу колишнього клубу.
Тоді важко було уявити, що цей кудрявий, уже сивочолий фахівець виграє 8 титулів у чемпіонаті України, візьме 6 кубків. Ну але найголовніше, стане з українською командою тріумфатором Єврокубка. Європейські медіа після стамбульського фіналу писали, що це найорганізованіша команда зі Східної Європи, яку ми бачили за останні 20 років. За часів Луческу «Шахтар» перетворився на європейський бренд. Клуб, який надуспішно зайшов на бразильський ринок. Це разом із Луческу зростали Віліан, Дуглас Коста, Фернандіньо, Тейшейра та багато інших. Ті, хто працював із Мірчею, розповідали, тренер вимагав від гравців, аби ті повсякчас розвивалися, не лише у футболі. Саме тому, куди б не поїхав «Шахтар», румун водив команду на екскурсії або вистави.
Луческу, без перебільшення, розумна і дуже освічена людина. Володіє 6 мовами, хоча українською при цьому публічно ніколи не спілкувався, навіть після початку повномасштабної війни. Бразильцям він пробачав усе, а до українців був дуже вибагливий і навіть жорстокий, скандальний, хитрий, безкомпромісний. Так здавалося. Чого лише вартує цей епічний епізод із капелюхом у матчі проти «Динамо». І це легендарне «Браво, Федерація!».
І Шуст вибиває м'яч на кутовий.
Він провів 573 матчі на чолі «Шахтаря». У чемпіонаті України більше за нього матчів провели лише двоє тренерів-українців – Мирон Маркевич та Микола Павлов. Але свою іконічність в очах фанатів «Шахтаря» Луческу зрадив двічі. Спочатку у 2016-му, тобто вже під час війни з Росією, коли ворог окупував Донецьк, тренер, який 10 років прожив у Донецьку і мав би розуміти політичні розклади, спокусився пропозицією пітерського «Зеніта». Ну а кілька років по тому, у 2020-му, Луческу погодився на пропозицію братів Суркісів. Мірча Луческу став головним тренером «Динамо». Сказати, що це виглядало дивно або ж сенсаційно, нічого не сказати. Це якби людина, яка роками будувала дім, раптом заселилася у сусідній. Це призначення не приймали і активні фани «Динамо». Були акції протесту, у медіа змагалися у в'їдливості на адресу румуна легенди київського клубу. Були чутки, що через тиск Мірча був готовий розірвати контракт через кілька днів після підписання. Але він витримав стартовий пресинг. Подейкують, що Луческу мав що довести власнику «Шахтаря». І буцімто саме тому прийняв цей виклик. І, зрештою, у нього вийшло. Мірча у першому ж сезоні в «Динамо» взяв требл і повернув чемпіонство до Києва.
Наш наступний герой народився дуже близько до рідної країни Луческу – Румунії. Болгарський коуч Ніколай Костов у своїй трудовій книжці має 16 записів про роботу головним тренером у різних футбольних клубах. 4 з них в Україні. Ну і ще один неочевидний факт – це те, що Костов провів настільки багато матчів в УПЛ, що більшу кількість за нього має лише один закордонний тренер, і це Луческу.
Ми дізналися про Ніколая Костова, коли у 2008 році він приїхав у донецький «Металург». У його розпорядженні тоді був цілий інтернаціонал легіонерів. Маріо Серджіо, Макрідіс, Мгуні – певно, це ті, хто згадується дуже швидко. Та окремо варто відзначити прогрес Генріха Мхітаряна під час роботи із Костовим. Це він призначив вірменина капітаном «Металурга» у 21 рік.
Мхітарян віддячив тренеру вражаючою результативністю – 17 голів та 11 асистів у 45 матчах. Ну а що було із Генріхом далі, ми всі чудово знаємо. Він став топовою зіркою. У 2012 році Костов повернувся до України. Цього разу його запросили у Карпати рятувати сезон. Але сам Костов не допрацював до завершення чемпіонату. Після відставки болгарина його нещадно критикували у Львові, зокрема Юрій Дячук-Ставицький, його наступник. Утім, близький до провалу сезон у Львові не став на заваді повернутись в Україну. Цього разу Костова запросили у Крим рятувати від виліту з УПЛ Таврію на початку буремного 2014-го. За результатами це був іще гучніший провал. 11 матчів, 9 поразок, жодної перемоги. Та, звісно, навесні 2014-го у Криму було не до футболу. Команду залишали легіонери. На один із матчів Таврія навіть поїхала без тренерського штабу, бо на шляху із Сімферополя до Одеси саме Костова не пустили на материкову частину України. Для української Таврії ж це був поки крайній сезон в УПЛ, але точно не останній. Четвертим клубом Костова в УПЛ стала Кам'янська Сталь. Туди болгарський фахівець приїхав на запрошення свого давнього знайомого Вардана Ісраїляна. Саме у тій команді Костов знову переконав, що він може ставити цікавий, збалансований футбол із акцентом на атаку. А ще Костов продовжував довіряти молодим гравцям і відкривати таланти. У Сталі про себе заявив, приміром, Юрій Климчук, Мар'ян Мисик, постукали у двері дорослого футболу сьогоднішні збірники Богдан Михайличенко та Олександр Тимчик. Ну і новоспечений коуч Олександрії Кирило Нестеренко – це вже тренерський вихованець Костова. Вони довго працювали разом. Українець був асистентом болгарина, і Нестеренко ніколи не приховував. Він взяв у болгарського наставника дуже багато. І ось тепер Нестеренко пішов у вільне тренерське плавання.
В українському футболі є тренери-мотиватори, тренери-диктатори, а є Олег Дулуб. Тренер-аналітик, для якого поле – це шахівниця, а гравці – це фігури у складній партії. Він не обіцяв нікому дива, він приходив у Карпати, Чорноморець, ЛНЗ, діставав свої конспекти, графіки і просто починав працювати. І команди, які здавалися безнадійними, раптово починали набирати очки.
Олег Дулуб і ще один закордонний тренер-рекордсмен. У тому сенсі, що він теж встиг попрацювати з чотирма різними українськими командами.
Щоправда, білорус ніде не працював довго. Хіба у ПФК Львів Дулуб затримався на 1,5 роки. Але саме на цей період припав і початок повномасштабної війни у 2022-му. Тоді на Україну полетіли ракети, у тому числі і з Білорусі. Тренер переживав це особливо боляче. В інтерв'ю він розповідав: «Коли полетіли ракети з білоруської території, для мене це взагалі болюче питання. Вони запускалися між двома селами у Гомельській області. Одне з них – це село мого діда, розумієте? Ракети летіли фактично з того місця, де я провів дитинство. Дізнавшись про це, я почував себе винним, наче сам стріляв». Тренер звик до негативу щодо нього через білоруський паспорт. Ставиться до цього з розумінням. Хоча абсолютно очевидно, що Дулуб за режиму Лукашенка додому не повернеться. Через його позицію це просто небезпечно. Що ж до футбольних здобутків Олега Дулуба в Україні, то феєричними їх не назвеш. З іншої сторони, тренер зазвичай приходив рятувати кризові команди після невдач попередників. Найяскравіший свіжий спогад – це ЛНЗ. У Черкасах Дулуб побудував дійсно самобутню, конкурентну команду і знайшов спільну мову з колективом. Утім, керівникам не подобався оборонно-орієнтований футбол, у який грала команда. Контракт із Дулубом не продовжили, а після нього у клубі жоден інший тренер теж поки не затримався надовго. Дулуб – фахівець, який завжди приділяє увагу деталям. Приміром, він вираховує середній вік своєї команди і завжди шукає у цьому баланс. А ще він вважає, що гравці його команди не можуть отримувати вищу, ніж він, тренер, зарплату. Він уже дебютував на українському телебаченні як експерт і переконує, відчуває себе на 90% українцем. Один із найбільш знакових тренерів із-за кордону, які працювали в Україні, це Ігор Йовічевич, хорват, який свого часу був у структурі мадридського Реалу. Йові товаришував із Раулем та Гуті, а останній серйозний етап його кар'єри гравця – це Карпати. Саме у Львові він і пережив це перевтілення із гравця на тренера. Спочатку хорват навіть працював зі статусом ВО, бо ще не мав ліцензії рівня ПРО. У той момент його діти, близнюки Маркос та Філіп, навчались у школі Карпат. Він дуже швидко опанував українську мову і дивувався, коли отримував за це компліменти. Я не розумію, чому українці так дивуються тому, що я вивчив українську мову. Я приїхав в Україну, де офіційна мова українська, тому я її вивчив. Якби офіційною мовою була інша мова, я б і її опанував. Кінець цитати.
Але Ігор тренував Карпати недовго. Сторони не домовились про новий контракт, і Йовічевич поїхав ближче додому. Спочатку в Словенію, а потім і в рідну Хорватію. Зазначимо, що це саме Йові помітив у молодіжці Карпат молодого Гуцуляка і фактично дав дорогу Олексію у дорослий футбол. Вони перетнуться через 5 років. Коли хорватський тренер повернеться до України, Йовічевич отримає пропозицію з Дніпра-1, і він зміг поставити цій команді дуже симпатичний футбол. Той сезон 21-22 років, який не дограли через початок Великої війни, Дніпро-1 завершив третім. А сам Йовічевич зі скандалом перейшов у «Шахтар». Донецьку команду через війну залишили майже всі легіонери. Треба було будувати все фактично з нуля. Озираючись, можна констатувати, тоді Йові зробив хорошу роботу з українським «Шахтарем». Він виграв чемпіонат і вийшов у Євровесну. При цьому той український «Шахтар» Йовічевича переграв Лейпциг та зіграв у нічию з Реалом. Після тих ігор Йові наголошував: «Ми грали для України». І в матчах того «Шахтаря» у 2022-му це дійсно відчувалося. Та, вочевидь, тренеру не пробачили поразку 1-7 Фейнорду у Лізі Європи і з Ігорем Йовічевичем попрощалися. Хоча далеко не всі гравці це зрозуміли і прийняли.
Вихід у плей-офф Ліги чемпіонів треба святкувати красиво. Паулу Фонсека знав це, як ніхто інший. Він не лише прийшов на спадок Луческу, він його примножив. 3 роки, 3 чемпіонства. Це та стабільність, яку у «Шахтарі» досі згадують із теплотою. Але головне, що Фонсека знайшов в Україні не лише трофеї, а й кохання. І тепер його серце назавжди пов'язане з нашою країною, що він доводить не словами і українським прапором на піджаку. Саме такі історії, де футбол – це більше, ніж гра, ми і шукаємо для вас. Щоб не пропускати їх, підпишіться на наш канал і одразу ж тисніть на дзвіночок.
Паулу Фонсека приїхав у «Шахтар» після епохи Мірчі Луческу. Перед українським етапом кар'єри Паулу не безуспішно працював у Бразі, отримав кілька пропозицій від аутсайдерів АПЛ, однак вибрав «Шахтар», бо дуже хотів спробувати себе у Лізі чемпіонів. Він не ламав спадок Луческу. І сам румун пізніше дорікав португальцю, мовляв, той прийшов на все готове. Фонсека грав 4-2-3-1, при цьому дуже багато атакувальних повноважень мали флангові захисники Ісмаїлі та Срна. Саме при Фонсеці заграв Бернард, він вивів на новий рівень Фреда і Тайсона. З іншого боку, це був той тренер, що дуже неохоче вдавався до ротації складу. Отож, розвиток молодих гравців – це не про Фонсеку. Та найголовніший спадок Паулу – це трофеї. Поки він працював, «Шахтар» не віддав «Динамо» жодного чемпіонського титулу.
Окрім імені, в Україні Паулу Фонсека здобув і своє кохання. Він одружився на українській телеведучій і медіа-менеджерці Катерині Остроушко. Можливо, саме тому тренер так близько сприймає війну в Україні і постійно підтримує нашу країну на доступних для нього футбольних і не лише майданчиках. Приміром, під час його презентації у Мілані коуч був із українським прапором на піджаку. У той день Росія завдала удару по київському Охматдиту. Загалом же після «Шахтаря» Фонсека підтвердив свій статус якісного тренера. Працював лише у топ-лігах, щоправда, у Франції не обійшлося без скандалу. Паулу дискваліфікували на 9 місяців через конфлікт із арбітром, і після того він не може бути у технічній зоні під час матчів і навіть не відвідує роздягальню Ліона. Між іншим, фактично Фонсека перший африканський тренер у нашому професійному футболі. Так, звісно, він має португальський паспорт, але народився у Мозамбіку. А оце, мабуть, найбільш статусний тренер, який приїздив в Україну. Хуанде Рамос у 2010-му очолив Дніпро у статусі дворазового володаря Кубка УЄФА. Іспанець був у числі найсильніших тренерів Європи, який чимало працював у топ-лігах. В Україні тоді ще не було війни, і фінансово дуже приваблива пропозиція спокусила ентренадора. Рішення про запрошення подейкують особисто приймав Ігор Коломойський. Рамос суттєво змінив тренувальний процес команди, втручався у всі інші процеси, навіть довкола футболу. Він контролював харчування і побут футболістів. Приміром, іспанець одразу заборонив усі страви із майонезом. Гравці цінували його справедливість. Рамос, коли прийшов, хотів посилення команди і запрошував легіонерів. Але якщо українець був сильнішим, то грав саме він. Приміром, у другому сезоні Рамоса клуб підписав Дерека Боатенга. Ходили чутки про продаж Сергія Кравченка. Але українець довів, він не гірший за ганця. Дніпро Рамоса стабільно грав у Єврокубках, виходив з групи у Лізі Європи, обігрував команди рівня Тоттенгема чи Наполі і впритул наблизився до чемпіонства в Україні в останньому сезоні Рамоса. Це був чемпіонат зразка 13-14 років. Саме той, у якому у матчі Дніпра і Металіста на стадіоні зникало світло. І матч, зрештою, догравали пізніше. Ключовими стали скандальні поразки Дніпра Чорноморцю і Карпатам наприкінці сезону. У матчі з Одесою, приміром, не зарахували гол Селезньова. А Рамос і гравці навіть через 10 років по тому переконані. У тому сезоні арбітри і зовнішні сили забрали у Дніпра чемпіонський титул.
Кар'єра іспанського тренера в Україні могла бути довшою, аніж 3,5 роки, але військові дії на території нашої держави налякали Рамоса. Зокрема, неодноразово іспанець згадував подорож до Криму на матчі з Таврією, блокпости та озброєні люди. Усе це дуже вразило Хуанде. І контракти з Дніпром, попри наявність пропозиції, тренер не продовжив. А вже пізніше стало відомо, що Рамос пішов у суд, аби стягнути давнішні борги. Сам тренер після України працював лише у Малазі. А Дніпру уже не Рамоса, а Маркевича наступного сезону після відходу іспанця вдалося дійти аж до фіналу Ліги Європи.
Зазирнемо у глибоку минувшину. Уявіть собі, шалені 90-ті, час, коли легіонером вважався хлопець із сусідньої області. І от увесь цей хаос приїжджає німець Бернд Штанге, щоб очолити Дніпро. І з чого починаються великі реформи? З тактики? З дисципліни? <laughs> Ні. Великі реформи в українському футболі тоді починалися із покупки кількох пральних машин на базу. Бо європейський футбол – це перш за все чиста форма.
Бернд Штанге у цьому сенсі першовідкривач. Коуч, який народився у Німеччині невдовзі після завершення Другої світової. Німець, який побачив схід у східній частині країни у період, коли там була радянська окупаційна зона. Штанге виріс у НДР, фактично контрольована Москвою держава. Зважаючи на своє походження, цьому німецькому тренеру нескладно було зрозуміти українську ментальність у середині 90-х. Саме тоді він очолив Дніпро. Подейкують, хорошу рекомендацію німцю дав Валерій Лобановський, із яким вони були добре знайомі. Штанге фактично будував робочий процес з нуля. Німець згадував, що коли він приїхав в команду, у Дніпрі не було тренувальної форми. Тренер придбав на базу пральні машини, бо гравці прали речі самостійно. Окрім порядку, Штанге приніс клубу дві бронзи у чемпіонаті, а ще ледь не виграв Кубок України у Шахтаря у 95-му. Поразка дніпрян у серії пенальті. Завдяки Штанге група українців змогла заявити про себе в німецькому футболі, зокрема Віктор Скрипник. А ще Штанге доклався до того, що Арсен Венгер звернув увагу на Олега Лужного. Німецький фахівець заїжджав попрацювати і в «Шахтар». Білокурий Янгол Бернд Шустер отримав пропозицію від Ріната Ахметова на початку своєї тренерської кар'єри. Попри великі очікування, йому нічого не вдалося виграти у Донецьку. Хоча чемпіонство у сезоні 2003-2004 років здавалося вже дуже близьким, особливо після 10 перемог поспіль на старті чемпіонату. Але виліт з Єврокубків, а потім і низка поразок на внутрішній арені стали причиною передчасного звільнення. Шустер втратив роботу на початку травня 2004-го.
Якщо шукати позитив, то саме за Бернда Шустера у «Шахтар» прийшов Даріо Срна, іконічна постать для сучасної історії донецького клубу. Головний гвардієць клубу як гравець, а нині ще й топ-менеджер, який, до речі, вже увійшов в історію і як тренер донецького гранда. Щоправда, це була тимчасова місія Даріо. Як тренер у матчі «Шахтаря» він провів лише один поєдинок. Варто згадати і про першого західноєвропейського коуча «Шахтаря». Попередником Шустера був Невіо Скала. Те, що саме він має стати головним тренером гірників, тримали у секреті до останнього. Подейкують, що навіть у день призначення працівники клубу не розуміли, кого ж представить Рінат Ахметов. А Скала розповідав, що президент «Шахтаря» особисто літав за тренером до Відня. Італієць Невіо Скала – постать надзвичайно знакова, бо саме він привів Донецьк до першого чемпіонського титулу в історії. Перервати гегемонію «Динамо» – це була давня мрія «Шахтаря». І саме перший західноєвропейський тренер зміг її здійснити. Ейфорію сезону 2001-2002 підсилила перемога в Кубку України. Тренер «Шахтаря» після успіху у фіналі присвятив ту перемогу Валерію Лобановському, який незадовго до того залишив цей світ. Окремо відзначимо, що Скала виграв усі три матчі, які грав проти «Динамо». Скала не тільки змусив гравців глибше розуміти гру через тактику. Він був не тираном, а другом команди. Невіо міг приготувати для команди пасту на обід. Він походив із простої родини італійських аграріїв. В українському Донецьку йому було комфортно. Приміром, містом він їздив на ниві. Скалі не пробачили кепські результати у Єврокубках, виліт із Ліги чемпіонів від Брюге і поразку Аустрії із рахунком 1-5 у першому матчі.
Від пральних машин Штанге до сліз радості Йовічевіча. Іноземні тренери – це ціла епоха у нашому футболі. Вони вчили нас новому, відкривали світові наших гравців, а іноді і просто робили шоу як Фонсека, і за це ми їм вдячні. А кого зі згаданих тренерів ви вважаєте найкращим? Або, можливо, ми когось забули і про них нам варто зробити іще один випуск. Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити другу частину.